Луцька мерія не збирається судитися з московською церквою через незаконно збудований храм У П Ц так званої Московського патріархату. Нагадаю, Луцьку біля житлового комплексу Британія Холл освятили новий храм У П Ц. І ось тільки там насправді ніякого храму бути не мало і не має бути. Тому що земля там для цього не призначена. На кадастровій карті, якщо подивитися, земельна ділянка, де виріс так званий храм, має призначення для індивідуальної житлової забудови. По факту там звели один поверх, накрили його куполами. І ось депутати під час останньої сесії просили керівництво мерії зреагувати на ці порушення і подати до них до суду. Ну, але реакції не буде. Тому що от пройшов місяць і чиновники надали відповідь. Якщо коротко, кажуть, ніхто нічого робити не буде, бо під час війни заборонені перевірки. Тому, мовляв, зафіксувати, що землю використовують не за цільовим призначенням, не можна. Ну і відповідно, нібито через це і не можна подати позов до суду. Але це не зовсім так. Ще минулоріч, в листопаді, мерія відмовила приватній підприємиці в оренді землі через так само через нецільове використання земельної ділянки. Тоді на землі з призначенням для будівництва і обслуговування автосервісу поставили мафи, ну і займалися торгівлею. І ось е, я запитав очільника департаменту е, земельних ресурсів Веніаміна Туза, як він встановив нецільове використання цієї земельної ділянки. Він сказав, мовляв, не треба бути експертом, щоб побачити, чи об'єкт є автосервісом, чи об'єктом торгівлі. Ну і тут виникає логічне запитання. Щоб побачити, що споруда з куполом і хрестом є церквою чи житловим будинком, треба бути експертом чи не треба бути експертом? Ну і виходить, що Луцька мерія не може визначити нецільове використання землі. Щоправда, лише тоді, коли це їй самій так зручно. Бо що ж бачить головний архітектор Луцької мерії? Про це говорити важко, адже простіше сказати, чого він не бачить. А він не побачив нецільового використання землі найбільшим храмом У П Ц М П в Луцьку на проспекті Соборності, де на його території там чистили подушки, продавали товари з Європи, стояли ларьочки і от займалися торгівлею. І не побачив він того, як замість житлового будинку теж звели незаконну церкву і поставили там куполи і хрести. Але Йому не треба бути експертом, щоб побачити, що замість автосервісу поставили мафи. Ну, бо це ж очевидно і видно неозброєним оком. Ну, але от незаконні церкви він чомусь не бачить. А я нагадаю, що поки нічого з цим порушеннями не роблять, то непокаране зло зростає. Максе, от як думаєш, а в мерії дійсно вважають, що це житловий будинок, а не церква?
Ну а як інакше? Може, це просто дуже релігійна хата, ну, з куполом, хрестом, батюшкою на балконі та м, дзвіницею у ванній.